Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання селище Чернігівка Бердянського району, що заважає деокупувати селище Чернігівка і як саме буде деокуповано Чернігівку, Бердянський район. Тут будуть тікати, ворога розіб'ють. Ви знаєте, є, можливо, такі там отримають або полонених, або прикриваються людьми. Так, шлях закриють ворогу, він не зможе вирватися. Тут буде вогонь, мирний вогонь, я так називаю, це наші військові. Дуже влучно розіб'ють ворога. І йому не вдасться, він захищається цивільними людьми, або взятими в полон, або цих людей утримають під якимсь приводом, збирають і тримають. Так, проте військові України змусять ворога тікати, причому його дороги всі будуть закриті. Так, цивільні люди налякані. Це буде гучно, дуже гучно, будуть вибухи, дійсно, це селище. Саме деокупація буде супроводжуватися вибухами. Я хочу подивитися, чи будуть Так, будуть якісь такі руйнування, але загинуть вороги. Цивільних втрат цивільних людей не буде під час цієї деокупації. От, це таке Чернігівка. Ще там зібрані скарби, зібрано з... Так, це здалеку, можливо, перебазіровка якась. От складають награбоване. Те, що грабували росіяни в українців. Там, де йдуть бої, там, де розгромлені міста. Йде така інформація, що от саме ці кроваве золото зібрали в селищі Чернігівка. От. Все буде добре. Дивіться, цивільні люди, так, страшно, дуже страшно. Проте цей вогонь буде нищити ворога. І вам таке попередження, щоб <clears throat> триматися подалі від цих місць, де є скупчення ворога. От. І буде переможено ворога. Росіян виженуть із Чернігівки, вони полишать свої скарби награбовані, не зможуть утікти, всі шляхи їхні закриті. І Чернігівку повернеться мир. Мирне небо, тихе небо. Це так, мир. Мирно. Попри все, що показано, що будуть вибухи, будуть якісь влучання, деокупація пройде мирно, не без втрат цивільних. От так.
Я хочу допомогти Збройним силам. Заперечую. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати селище Чернігівка. Колаборанти є. Ну, вони бояться, будуть тікати. Заперечую повністю. Так, карта миру. Будуть тікати. Тікають. Всі. Всіх прихильників Росії і перевдягнені самі будуть військові Росії тікати дуже сильно. Так, все буде добре. Заперечую весь негатив, повертаю ворогу всі злочини, все насильство, все, що ворог чинив у селищі Чернігівка. Повертаю ворогові, з ним все це трапиться. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили відкрити всі шляхи дороги для якнайшвидшої деокупації, звільнення від росіян Чернігівки. Якомога швидше і без втрат для цивільних людей, і без втрат для військових України. Буде деокуповано. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати селище Чернігівка від негативного впливу, від усього злочинів Росії, звільнити від російських військових і повернути владу України, і повернути Мир до Чернігівки. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що заважає відновити мир у Чернігівці. Чернігівці. Буде так, буде так, буде так. Де буде все сказане здійснене, де повернеться по Верховному суду всі злочини росіянам назад, все, що зчиняли в Чернігівці, вертаю ворогові. Буде так. Так, перемога буде в Чернігівці. Дякую за увагу.